Приготуємо сьогодні шоколадний кето кекс, дуже легкий. Для цього нам потрібно буде одна столова ложка мигдальового борошна, одна столова ложка какао без цукру, одна столова ложка еритритолу, одне яйце, ще пів чайної ложечки розпушувача тіста. І все добре перемішуємо. Додаємо до тіста п'ятнадцять грамів розтопленого вершкового масла. Топлю масло в тій самій формі, в якій буду випікати кекс. Я випікаю кекс в такій формі, е, керамічній. Якщо у вас такої немає, ви можете випікати в звичайній чашці. Ставимо на дві з половиною хвилини в мікрохвильовку. Дивіться, як він виріс. І дуже добре виймається з форми. Для того, щоб це було не просто тістечко, не просто кекс, а справжній десерт, розріжу його на дві половинки і прикрашу сметаною з еритритолом. Подивіться, яка красота вийшла. Дуже ароматний, смачний десерт. Можете його зверху прикрасити якимись ягодками або горішками, або взагалі не прикрашати, він і так дуже-дуже смачний. Пам'ятайте, що кето-дієта має бути не тільки ефективною, але й смачною. Худніть смачно!